Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал захист від вредних сусідів і їхнього зла. Від їхнього зла. Дякую всім, хто зі мною, за хороші теплі коментарі, за лайки, за підписки, за фінансову підтримку мого каналу. Для ритуалу запалюємо свічки. У тому ритуалі будуть нам допомагати святі небесні сили, сам Творець нас, Господь Бог, Пресвята Богородиця, всі ангели, архангели, херувими, серафими і все Боже військо. Свічки запалюю. Ритуал захист від вредних сусідів і їхнього зла розпочинаю. Я буду говорити ім'я, то називайте своє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцу, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцу, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцу, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Амінь.
Охорони мене ваше ім'я, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав: Господи, Ти Господь мій, блага мої Тобі не потрібні, святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножується скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь частина спадку мого і чаші моєї ваше ім'я. Тобі, Господи, вся спадщина моя, ваше ім'я. Межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене, ваше ім'я. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, ваше ім'я, і я не захитаюся. Тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї, ваше ім'я. Пеклі не даси святому Твоєму побачити тління, Ти покажеш мені ваше ім'я, дорогу життя. Перед лицем Твоїм повнота радості і в правиці Твоїй блаженство вічне. Я буду славити ваше ім'я, Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє, ваше ім'я, нині навічно, на безконечно. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Як Тройця Свята живе в мирі і в згоді, так би і я своїми сусідами, ім'я сусіда або сусідки, жили би ми в мирі, в згоді, во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. А все зло, яке він коїть, я спалюю у полум'ї цих свічок, у воску запечатую назавжди, і дороги своїх вредних сусідів, які займаються темними справами, і словом, і ділом, і наговорами, і очорненнями, і плітками. Дорогу до себе ваше ім'я назавжди закриваю, воску запечатую по справедливості. Нехай буде так, по слову моєму. Амінь, амінь, амінь. В ім'я Отця Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Як Троїця Свята живе у мирі і згоді, так щоб і я ваше ім'я жила би в згоді, в мирі, зробимо Божим ім'я сусіда або сусідки, щоб вони мене, мої сусіди вредні, мене не донімали, не очорнювали, не наговорювали за моєю спиною, не пліткували, не завидували свої темні справи і словом, і ділом, і всяке зло при собі тримали, своєю дорогою йшли, на мене ваше ім'я не зазіхали. Всі дороги моїм сусідам вредним до себе ваше ім'я і до моєї сім'ї, можете назвати імена своєї сім'ї. Дороги їм закриваю, спалюю у вогні тих свічок, у воску запечатую, на нині, навічно, на безконечно. Як сказала, так і буде. Амінь. В ім'я Отця Сина Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Як Тройця Свята живе в мирі і згоді, та щоби і мої вредні сусіди, ім'я сусідів, або сусідки, або сусіда, жили би в мирі і згоді зі мною, ваше ім'я.
Все зло, і темні справи, і словом, і ділом, і наговори, оговори, і плітки за моєю спиною. Всяке зло при собі тримали. Хай живуть своїм життям. На моє життя ваше ім'я і життя моїх рідних. Називайте ім'я своїх рідних. Не зазіхали всі дороги моїх вредних сусідів, їхнє зло. Імена сусідів, або сусіда, або сусідки, яка вам шкодить. У вогні цих свічок спалюю. До себе, до моєї сім'ї, ваше ім'я, імена своєї сім'ї. Дороги закриваю, спалюю, у вогні тих свічок, у воску запечатую, віз застине. Вредні сусіди, їхнє зло, і словом, і ділом, їх заздрості, наговори, оговори, очорнення, плітки, вас, ваше ім'я назавжди покинуть по справедливості. В ім'я Всього Святого на землі. Я сказала, так і буде. Амінь, амінь, амінь. У кого що дійсно закольцовки на великому проміжку часу темнота йде. Тут є якісь підклади, переклади, заздрості, темнота, яка вийшла. Закривали дороги комусь сусіди, то все за заздрості. Тут одна нога, друга нога. Закривали дороги. Дороги нам ваше ім'я і вашій сім'ї. Називайте імена своєї сім'ї.
Дороги відкриваю до нашого судьби, до успіху, до благополуччя, процвітання, до сімейного життя, до збільшення фінансових потоків. Тут був переклад сімейного життя, хворіб, переклад хворіб був через воду, яку через підклади, були підклади. Були переклади без грошів'я. От воно все виходило, замочки були, повідкривалися замочки, когось замикали. Робили ну, на сварку в родині. Ну, то все пропалюється воску, запечатується. І застине всяке зло ваших сусідів, ваше ім'я. Назавжди покине дороги до вас, ваше ім'я і до вашої сім'ї, спалюються в вогні тої свічки, у воску запечатується. Все зло їм повертається по справедливості. Нічого нікому не давати нині з хати. Можуть явитися. Обійдіть свічкою вашу квартиру. В кожній кімнаті по три рази з молитвою «Отче наш». А тоді, якщо ви живете в власному будинку, тоді обійдіть свічкою ваш будинок з такими словами три рази. Веду, веду, заведу, молитви закутую, очі відвезу, відведу. Все зло переступлю і далі піду. Бережи мене, Господи Бог, Боже, мене і мою родину. По справедливості, во ім'я Всього Святого. Амінь. Так три рази.
Можете обійти подвір'я так само запаленою свічкою. Бажано безвітряну погоду. Свічку прикрийте рукою трошки правою, щоб вітер не задув. І візьміть сіль, куплену в четвер, і обійдіть від огорожі зліва направо все своє подвір'я три рази словами «Отче наш». Буде вам спокійніше жити. Вони не зможуть вас чіпнути. Яке зло виходить за кольцовка, все спалюю. Я ж тебе допалю. Бо зі мною Господь Бог. Все зло і словом, і ділом ваших сусідів спалюю у полум'ї тих свічок. Дивіться цей ритуал на спадаючий місяць не менше 5 разів. Нічого з дому не давайте. Для активації пишіть в коментарях, нехай буде так. Пишіть такі слова: своє собі повертаю. Від чужого відмовляюся. Нехай буде так. Амінь. Ставте лайки для активації. Підписуйтеся. По можливості, хто може, підтримуйте мій канал фінансово. Для того можете скористатися моєю картою Приватбанку. На тому ритуал закінчений.
Тільки посипаю зло всяке, дороги собі і своїй сім'ї. Називайте ім'я своє, своїй сім'ї. Дороги відкриваю. Хай буде так. По слову моєму. До нових зустрічей. Всім добра.